Оце аж тепер варю манку. І не лежала, і не відпочивала, трохи працювала. Ну, підготовлювала свою роботу, можна і так сказати. Ой, ну, а манки ж треба на вечір. Я не знаю, раніше, може, молочне зараз якось на ніч і, і не дуже хто їсть. А раніше ж було чи в лікарні, як лежиш, де чи що, то на вечір ж тільки молочка була. Ну, кашка молочна якась, люба. Ото, коли я була ще молодою, дуже сильно молодою, мені так хотілося попасти в лікарню, полежать, щоб отого супу поїсти лікарського. Ну, оце таке. Зараз я боюся лікарню і це є, і духу їй боюсь. А тоді мені отак хотілося. О, щоб не було комочків, треба не в кип'яч, ну, як молоко вже кипить, не тоді заливати, а перед тим, як почне кипіти. І весь час помішувати, помішувати. І тільки кипнуло, і все виключать, і все. Я перед цим цукру трошки додала, не хочу робити дуже солодку, дідуля любить солодке, а я не дуже. Тільки кипне і виключить, і все. То вам і, і вся кашка-малашка. То шкребу трохи ложкою. Нічого страшного. Зверху буде. А як же, треба колошматити. Давай, давай, закипай. А тоді ще у миску махла шматок покладу, і каша буде <laughs> така, як треба. Ой, мої дорогенькі. Житуха-битуха в нас. Боже, Боже, біда. Така біда. Так, трішки. О, кашка моя готова. Вона ще трішки густішенька буде. Ось. Постоїть. Ну, я люблю густеньку. О, це таке. Не, ну, комочків, саме головне, комків немає. О, порядок. Мабуть, на утро в нас ушкварить добренний мороз, бо на дворі до того холодно, що прям страшне. Абрикоски цвітуть, да вже ялича подекуди цвіт повикидала, ну, ще не вся, не так, як абрикоса. А що воно таке це щороку? Тільки абрикоса цвіте, так і мороз, так і мороз. А що ж, як воно зимою тепло, то ясне діло, що на весну обов'язково треба поморозити. Ще, може, ті картопля зійти, де жахне таке, що так, як і в прошлому році. Минулому, вірніше.
Ой, ну, що ж, тут нічого і не вдієш, з природою не поспориш. Піду я, мої дорогенькі, буду цей, ще в душ схожу, да й лягать відпочивати. Подивлюсь пару серій кривавих квіток. <laughs> Дивлюсь по другому колу, да й все. Хай буде й так. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Саме головне, бережіть себе.
Роки міняють молодість на старість. І прийде час, прийде така пора. Нас спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова. Нас спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова. Не забувайте батьків шанувати, не забувайте їхнього тепла. Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в старість перейде життя.
Ася, покажи обізяну. Покажи, що ми тобі купили. Покажи обізянку. Покажи, така точно в тебе була в Україні. Тільки колір темніший, да? Лапки на ліпучках. Асюш, тобі нравиться? Заморилась. Вінтер узяв обізяну, так вона просто з розбігу у нього забрала її. Відпочиває.
Де мої батьки? Стежечка до мами в'ється берегами. Я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади. Заведе мене додому, де мої батьки?
Привіт, привіт, дорогенька, привіт. Так що будьте добріші один до одного. Всі ж ми робимо помилки. Життя ж у нас як з помилок. Помилки, потім їх виправляємо і так все життя. Але ж ображати, мені здається, не потрібно. А ще й проклинають. Ой, Боже, Боже, це взагалі страшно. Не дай Бог. Да, <laughs> це точно. Нічого в мене не сталося. Ми просто тут такі теми розвиваємо. Ні, все нормально. Якби так, мені, щоб головне було здоров'я у дітей, щоб не хворіли мої собачки, щоб все було в Україні в нас гарно. І тоді, тоді ми з усім впораємося. Щоб від, відступити. Ой, Господі, готово, щось хотіла прочитати. Рашки казав Бендери хоч.